Масштабна спецоперація в Запоріжжі. Комунальники, пожежники та навіть аварійний спецпідрозділ рятували кішку. Вона застрягла на дереві на майже двадцятиметровій висоті і просиділа там три дні. Чим закінчилася ця історія, Яків Носков продовжить.
Ця кішка сидить на дереві вже третю добу. Протягом цього періоду її намагались врятувати двічі. Спочатку комунальники з пересувною драбиною, а згодом пожежні, які навіть підігнали бронтоліфт. Але все виявилось марним. Тварина видерлась на самісінький краєчок гілки і спускатись, очевидно, не збирається.
Приезжали ребята, сняли его с того дерева. Он перепрыгнул на это дерево и по- полез выше. У них лестницы не хватило. И загнали, получается, он дальше от них побежал.
Майже сімдесят годин кішка нічого не пила й не їла. Мешканці кажуть, спокійно спостерігати, як мучиться тварина, більше не могли.
Зайка, слазь. Может, ты самостоятельно?
Сьогодні комунальники пообіцяли здійснити чергову спробу. Утім, дістатися нагору навіть зі спецтехнікою нелегко. Коли комунальники опиняються на відстані витягнутої руки, злякана тварина видирається на іншу гілку та лізе ще вище. Але хлопці уперті, бо приїздити сюди їм уже набридло. Кішка відчайдушно виривається, рятувальник ледь втримує її, утім таки заштовхує у клітку. Хлопцю навряд чи можна позаздрити.
Покусал, что не видно разве? Вон. Яд. Я ее еле затолкал.
Діти, які переживали за долю тварини, плачуть від щастя.
Я чуть не упала в обморок.
Почему?
Потому что за кошечку волновалась.
Ну ничего, кошечку ж дядя спас, спас, все нормально.
Кішка, очевидно, домашня, кажуть волонтери, але ніхто із мешканців цього будинку її не признав. Наступні кілька днів тварина проведе у волонтерів.
Кстати, кошки очень, ну, переносят хуже людей травмы, ну, такие психологические. Некоторые по месяцу, некоторые по два отходят.
Пані Олена береться відгодувати та доглянути за наляканою твариною. Та у клітці сидить тихесенько, навіть не нявчить. Здійняла на ноги усі комунальні служби, а зараз від пережитого стресу навіть їсти не хоче. Якщо не знайдуться її господарі, вже за кілька днів цю кішку обіцяють віддати у добрі руки. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.